Я твоя майбутня професія офіціант. Одна із стародавніх професій. Ще на фресках єгипетських пірамід були зображені люди, які подають їжу до столів фараонів. Мабуть, це і були перші офіціанти. Слово «офіціант» німецького походження і в перекладі означає служити, виконувати. Потрібно мати особливий талант, хто вибрав професію офіціант. Здається, все просто, нічого складного. Та це тільки частка, маленька із всього. Особливостей професії багато. А чи відомі вони вам?
Офіціант – це одночасно і психолог, і дипломат, і навіть актор. Він має бути професіоналом, знати свою справу, піклуватися про відвідувачів і бути хорошою людиною. Будь ласка, можу вам щось порекомендувати?
Так, звичайно.
Сервірування стола – це підготовка його до обслуговування, тобто правильне розміщення в певному порядку всіх необхідних для цієї мети предметів.
Досвідчений офіціант знає, що красива сервіровка столу доповнює смакові якості страв, покращує хороший настрій гостям.
Офіціант – це візитівка ресторанного закладу. Від його зовнішнього вигляду і професійної поведінки залежить і враження від ресторану, і бажання чи небажання повернутися до цього закладу.
Офіціант повинен вміти, офіціант повинен знати, як стіл сервувати, як страву подати. Без знань обійтись не можна ніяк. Відразу у залі потрапиш в просак. Ти мусиш усьому, усьому навчитись, щоб з радістю і чесно потім трудитись. І серце зрадіє, коли на кінець почуєш спасибі, а ти молодець.